Просто зараз відбувається рідкісне астрономічне явище, часткове сонячне затемнення цього року. Його можуть спостерігати мільйони людей по всьому світові, зокрема і в Україні. Востаннє подібне затемнення відбувалося 18 років тому. Наша журналістка Ольга Шок вирушила, ну хто ще, звичайно, якщо у нас шокові, такі шокові новини. Ольга Шок вирішила перевірити, чи видно його в Києві, і вже готова розповісти. Оля, що тобі вже видно, а що ти побачила?
Так, вітаю, Андрію. Справді слідкуємо тут за сонячним затемненням і справді ми можемо зараз його спостерігати. Але я поспішу зупинити кожного, хто захотів це просто зараз зробити, тому що робити це потрібно у спеціальних окулярах. От окуляри мають захищати вас і від ультрафіолетового, і від інфрачервоного випромінювання. Тому що, наприклад, я теж взяла з собою ці, але насправді вони мені не знадобляться, тому що я все одно не зможу подивитись на сонячне затемнення, оскільки вони недостатньо захищають. Дивитись на сонячне затемнення без окулярів або спеціальних там фільтрів чи інших приладів небезпечно, оскільки ви можете пошкодити собі сітківку ока, це досить таки небезпечно. Та навіть фотографувати сонячне затемнення теж не варто, оскільки це може пошкодити матрицю, так, і на будь-яких інших пристроях. Проте ми зараз з оператором спробуємо вам показати, як це виглядає. Насправді пік сонячного затемнення припаде на 13:30, наскільки відомо. Найкраще все ж таки затемнення видно зараз у західних регіонах, проте в Києві ми теж маємо можливість його спостерігати. О 13-й воно розпочалося, триватиме до 14-ї години. І навіть тут ми можемо бачити приблизно 0,2% затемнення. Загалом масштаб цього затемнення охоплює понад 800 мільйонів людей по всьому світу, і тривалість його майже 4 години. Проте найкраще місце для спостереження має бути таким відкритим, для того, щоб вам не перешкоджали якісь інші пейзажі, краєвиди, так? І найкраще спостерігати все ж таки, використовуючи, як я вже сказала, спеціальні окуляри, спеціальні лінзи. Можна використовувати темне скло або спеціальні фільтри. Звичайні сонцезахисні окуляри не підходять, або спостерігайте все ж таки через телескоп, якщо у вас раптом є така можливість, з сонячним фільтром. І загалом для спостереження варто обрати такі місця більш відкриті. І навіть цього разу нам пощастило, ми маємо можливість з вами спостерігати за цим сонячним затемненням. Також, якщо такої можливості подивитися, або немає у вас спеціальних окулярів, немає спеціальних лінз, можна спостерігати за затемненням через телескопи, тому що зараз просто відбуваються різноманітні трансляції з різних телескопів, з різних локацій. Можемо спостерігати це, як виглядає в такому форматі, знятому професійно, тому що ми, на жаль, не можемо це зробити професійно, так, але те, що могли, ми вам показали. Маємо з вами таку можливість ексклюзивно дивитися за тим, як відбувається це сонячне затемнення, так. Проте теж трішечки запису трансляції ми вам покажемо. Власне, я ще раз наголошую на тому, що не дивіться на сонце без спеціальних пристроїв, навіть з телефону знімати теж досить таки небезпечно.
До речі, ось тут в районі Майдану, десь в районі Пущі-Водиці видно більше затемнення. Тут в районі Майдану найкраще його буде видно протягом 6 хвилин, так, 0,2%. Проте на західних територіях, в західних регіонах і центральних регіонах України все ж таки теж досить таки добре видно. Там на заході взагалом найкраще. Проте жителі Канади все ж таки матимуть більшу таку змогу спостерігати за цим затемненням, оскільки їм якраз його буде видно найкраще. Ми ж з вами теж маємо таку можливість, але бачимо не так багато. І загалом сонячне затемнення – це таке явище, коли, власне, місяць розташовується між сонцем і землею, нібито затуляючи загалом сонце, і саме тому ми спостерігаємо таке явище. Цьогорічне затемнення, воно таке часткове, але трапляється з інтервалом у 18 років. Тому минуле було 18 років тому, і зараз ось знову таки ми з вами маємо можливість за ним спостерігати. Не так, як жителі Канади, проте теж непогано. Єдиний такий лайфхак, який я для себе зрозуміла, якщо вже ну дуже хочеться подивитись на сонячне затемнення, це все ж таки прикласти, якщо у вас є дуже хороші сонцезахисні окуляри, які захищають від оцих двох випромінювань, так, до камери телефону і, можливо, наблизити, подивитися. Проте я вас закликаю, що, можливо, ви потім попсуєте собі телефон. Я пам'ятаю, колись в дитинстві ми спостерігали за сонячним затемненням крізь знімки наших якихось МРТ, так, теж дивились. Проте нам тоді ніхто не сказав, що це може бути небезпечно для наших очей. Тож не повторюйте помилок дитинства, так, все ж таки використовуйте спеціальні пристрої, або зараз маємо з вами можливість дивитися і в цифровому форматі досить такі якісні записи, якісні трансляції того, як це все відбувається там наживо. Ось тут я бачу, що чимало людей ходять, проходять, зупиняються, але вони частіше зупиняються, щоб сфотографуватись, іноді все ж таки дивляться в бік сонця для того, щоб роздивитись, можливо, що там відбувається, так, чи видно затемнення, чи ні. Я нагадаю, що пік його буде о 13:30. Ми з вами теж ексклюзивно маємо таку можливість подивитися трішечки, що там відбувається, але не наповну, тому що теж ризикуємо пошкодити собі техніку насправді. Ось така поки що ситуація у нас із самого серця столиці. Продовжуємо слідкувати, дивитися за тим, як слідкують люди за заходом, за затемненням сонця. Так, ось така ситуація. Андрію, я передаю тобі слово.
Оля, поки ми ще не попрощалися, поки ти чекаєш це затемнення, є ще невеличкий лайфхак. Можна спробувати дивитися через дзеркальце. Можливо, це буде більш безпечним для техніки. Спробуйте це, загугліть, поцікавтеся. Така ідея в мене зараз виникла. Ну і нагадаю про те, що дякую, Оля Шок продовжує спостерігати за сонячним затемненням, яке там епіцентр буде і пік у 13:30. Почули всі про те, що для сітки очей це дуже небезпечно, навіть для матриці вашого телефона. Будьте обережними, без спеціальних окулярів, не дивіться на небо. І не всі окуляри підходять. Нагадую, ультрафіолет захищає від ультрафіолета лише окуляри, які зроблені зі скла. Більшість так і зроблено сонцезахисних окулярів, але є з пластиком. І пам'ятайте про це, що тільки візуально вам буде здаватися зручно для ваших очей, але насправді від ультрафіолету не всі окуляри захищають. Ну.